Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. У лютому місяці ми вже відчуємо приближення затемнення. З чотирнадцятого лютого по чотирнадцяте березня у нас буде підготовчий період перед затемненнями, так, перед першими затемненнями у двадцять п'ятому році. Ви вже будете відчувати, так, якісь такі зміни, перші ластівки, перші якісь такі дзвіночки, ви будете простежувати, так, у своєму просторі, що зараз буде змінюватися у вашому житті. Вам самим може захотітися щось міняти в житті, або це буде сам Всесвіт просто прокручувати так події, що прийдеться все змінювати. Так, самі ситуації, обставини будуть змінюватися, і буде змінюватися також ваш там або зовнішній вигляд, або внутрішній. Дивіться взагалі, де у вас знаходиться в вашій особистій натальній карті знак Діви і Риби, тому що у нас кармічні вузли перейшли саме на ці знаки, і в цих двох сферах наступні півтора року будуть зміни, які будуть нести результати на цілі, на цілі вісімнадцять років. Але про е, кармічні вузли, так і про затемнення ми поговоримо в спеціальних для них відео. А також у лютому місяці у нас буде розвертатися планета Марс, який давно у нас був ретроградним. Ви його також відчуєте, хоча він овном покровительствує, але ви також вогняний знак, і ви Марс будете відчувати. двадцять четвертого числа він розвертається вже в прямий рух. Він у нас ішов, розвернувся в ретро-рух у раці, ішов, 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 ішов назад, зупиняється тепер у Близнюках і знову проходить по тим самим градусам. Тому тут можуть у вас з'являтися знову якісь ідеї, які у вас були по ретро-Марсу, так, в раці, так, де у вас знаходиться знак зодіаку Рак, в якому домі. От ці ідеї в тій сфері життя зараз почнуть уже втілюватися у вас. Так? І з кінця лютого, останній тиждень, у вас вже буде таке бажання, енергія і ентузіазм до виконання якихось дій, так, для того, щоб робити щось, щоб змінювати своє життя. Також я буду проводити на початку лютого місяця ритуал відкриття доріг. Для всіх тих, хто знає, що у вас важливий рік, або ви просто хочете змінити своє життя. Вам набридло жити тим самим, ви хочете якихось трансформацій, ви до них готові. Ритуал вам буде дуже сильно допомагати в цьому у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він не тільки забирає від вас так всі якісь енергетичні матеріальні борги, допомагає їх легше повернути, допомагає під, підлаштувати ситуацію так, щоб вам було легше це зробити. Також наповнює вас чистою, потрібною вам енергією і відкриває вам всі дороги, щоб у вас все, все йшло по маслу, щоб підтягувалися правильні люди, правильні події, Я проводжу запис на цей ритуал для того, щоб на цей раз всі, що, всі, хто хочуть, всі, хто планує так змінити своє життя, встигли на нього, тому що кількість місць, вона обмежена. Для запису на цей ритуал або для запису на таро розклади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи для особистих розкладів, хто хоче, пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту Gmail. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Я вам буду дуже рада в своєму інстаграмі. Також зараз саме час, хто не підписаний, зупиніть це відео, підпишіться на канал обов'язково, поставте ваш лайк і також пишіть ваші коментарі, ваші фідбеки, як у вас програються карти, як взагалі ви відчуваєте їх. Для мене це є дуже-дуже цінно, я вам буду вдячна. І поїхали по картах. Завжди всі свої прогнози ми дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися. І поїхали. Перша карта для левів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це у нас грошова карта, так, це дуже хороша карта на роботу, ви будете багато працювати. Взагалі це місяць хороших ваших заробітків і якогось такого, знаєте, якоїсь е, труд-, трудойомкої праці, так, коли ви будете дуже багато вкладати якихось своїх ресурсів у вашу роботу, вам це буде подобатися, ви тут можете підвищувати дуже сильно собі кваліфікацію, або ви можете вже брати собі якихось учнів у роботу. По вісім пентаклів це завжди у нас заробітки, це завжди у нас покращення фінансів. І ви тут можете мати якийсь фокус на ваших фінансах. Також у робочих моментах, у робочих справах може щось у вас змінюватися. Ви можете тут уже бачити якісь трансформації. Так, давайте дивитися далі. Але тут вам карти говорять про те, що вам потрібно займатися тією справою, в якій ви просто найкращі. І ви будете багато там, багато працювати і багато досить заробляти. Так, ці карти просто розлетілися мені. Так. Яка у нас карта? Зараз ми візьмемо інші карти. Так. Окей. Поїхали ще раз. Карти для левів на лютий двадцять п'ятого. Так, імператриця. Імператриця – це у нас жінка, яка буде приймати участь у вашому житті у лютому місяці. Це можете бути також і ви. Тоді тут потрібно буде багато уваги собі приділяти, багато грошей в себе вкладати, в свою красу, в своє задоволення. Імператриця завжди дає достаток. Це у нас старший аркан, і це можуть бути якісь відносини з мамою, або хтось може тут завагітніти, до речі, Хтось може дізнатися, можливо, ви тут на роботі у вас хтось завагітніє, начальниця нова у вас може бути, чи у вас з'являться якісь нові ідеї на рахунок вашої роботи, так, що ви будете в собі виносити, ніби як свою дитину. Чоловіки можуть зустріти таку жінку-імператрицю, яка буде, знаєте, вона буде вас наповнювати енергією, тому що це найжіночніша енергія з колоди. І ви можете тут зустріти, зрозуміти, так, куди ви хочете, з ким ви хочете далі бути, як ви хочете далі ваші відносини будувати, чи у вас всередині, знаєте, відкриється от яка ваша жіночна саме сторона, особливо для чоловіків. Чи ви почнете працювати в якійсь сфері краси, все те, що пов'язане з жіночністю, все те, що пов'язане з задоволеннями, це все, що про дорого багато, це все, що так, якісь вина, якийсь шоколад, так, смачна якась їжа у вас тут може програватися. Звертайте увагу на жінок у цьому, так, у цьому місяці і саме на жінок на роботі вашій, там, де ви працюєте. Так, і ще, чи тут, можливо, будуть якісь фінанси пов'язані з жінкою у вас? Карта для левів. Це ваша карта, подивіться. Ем, у нас вийшла королева жезлів. Це коли ви берете все в свої руки, ви берете відповідальність за своє життя в свої руки. Ви рухаєтеся вперед, у вас все вийде. Карта дуже енергійна. Знову ж таки, ця жінка, яку ви зустрінете десь на роботі або десь в комунікаціях, в дорозі може бути, тому що вона також постійно багато рухається. Вона буде вам чимось тут допомагати, вона буде вас підштовхувати. Вам захочеться так, цю енергію віддавати чи співпрацювати з цією людиною. Це може бути ваша подруга, яка буде фігурувати у вашому житті, чи ваша сестра, наприклад, так? Чи ваша мама почне дуже багато рухатися і займатися спортом. До речі, це може бути і тренер також. У вас тренер-жінка може бути, який буде вам е, допомагати, або тут на роботі якраз таки можуть вам зробити, наприклад, ви в офісі працюєте і вам якісь нововведення ведуть, що вам треба там спортом, наприклад, тепер займатися. Так, ну хороші карти, так, проявляйте себе, проявляйте свою енергію, у вас все вдасться. Головне брати все е, у свої руки, брати відповідальність е, на себе. Наступна у нас колода, карта для левів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Семірка жезлів, відстоювання себе, відстоювання своїх позицій. Ви тут будете або себе захищати, або когось захищати. Не зважайте взагалі на всіх тих, хто будуть стояти проти вас. Ви тут ніби, знаєте, наодинці себе захищаєте. Ви маєте чітко розуміти, для чого і куди ви йдете, яка є ваша ціль, чого ви дійсно хочете, чого ви дійсно прагнете. І стійте на своєму. Пам'ятайте про внутрішній баланс і про те, що вам все одно потрібно відновлюватися, так, між цими битвами, між цими трансформаціями. Це у нас кризова карта, яка говорить про те, що зараз потрібно настояти на своєму, оцю свою енергію потрібно буде показати, так, ви ніби всі, ви один проти всіх. Так, всі йдуть е, вам щось розказувати. Не звертайте увагу на людей, які будуть вам розказувати, як вам правильно жити, що вам робити, куди вам рухатися. Ви тут маєте думати в першу чергу про себе, тому що окрім вас, про вас ніхто не подумає. Так, і ще карта для Лева. Карта Мир. Це старший аркан завершення, перехід. Це може бути народження, до речі, по цим двом старшим арканам, народження дитини, народження ідеї. Ви все-таки відстоїте своє, якась ситуація завершується, закінчується нарешті, перехід у вас іде на новий рівень, так? Цикл у нас, це останній старший аркан, цикл закінчується. Це може бути переїзд, це, до речі, може бути у вас зміна у кордонах, так? Ви будете мати більше можливостей, так? Ви ніби у вас падуть якісь перепони, ви розширяєтеся, глобалізуєтеся на цілий світ. І, можливо, таки ви тут будете відбиватися від якихось перепон, відбиватися від якихось служб, може навіть. Ем, з'являться люди, які будуть ширші, більші за вас, вони будуть вам давати якісь свої ідеї, настанови і будуть вас ніби просувати вперед, так, звертайте на них увагу, на тих, хто з інших країн, розмовляє іншими мовами, або е, дивиться взагалі на світ по-іншому, тому що тут не має бути взагалі ніяких у вас таких кордонів, ви маєте повністю довіритися цій енергії. Так, прекрасно. Ну і, звичайно, це завершення, так, якихось битв. Якщо ви давно себе вже відстоювали, то зараз нарешті цьому буде кінець. Карта для левів на лютий двадцять п'ятого. Король кубків. Король кубків – це у нас е, раки, скорпіони або риби. Це чоловіча енергія. Це може бути психолог, це може бути якийсь ваш друг, е, наприклад, який там з харчуванням працює, з їдою. Це всі ті, хто турбується, піклується про нас, можуть допомагати, вислуховувати. Це можете бути ви. Ви можете закохатися, наприклад, якщо ви чоловік, і проявляти більше своєї уваги, робити якісь подарунки комусь, так, приносити так, щось, якісь жертви робити, так, якісь можете кимось покровительствувати. Або це може бути чоловік у вашому житті, який з'явиться, який буде вас, так, він буде дуже романтичним, буде дуже ніжним, спокійним. Так, це людина, яка емоційна, творча така більше. Це у нас іде про комфорт людина. І вона буде у вас фігурувати, вона буде вам допомагати, можливо, вона таки переходити на новий рівень, або після цього завершення ви себе відчуєте в цих енергіях. Як тільки ви все закриєте, ви такі хух, видихнули, сіли в медитацію, наприклад. Так?
і відпочивайте. Чи поїдете кудись на море, до води, взагалі потрібно більше пити води, більше там слухати, може, якийсь, десь біля моря поїхати, біля річки поїхати, просто на якийсь водоспад. Все, що маєте поруч, так, тим і користуйтеся. Це допоможе вам розслабитися. Так, наступна колода, карта для левів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, п'ятірка кубків. П'ятірка кубків може бути якесь або розчарування, або якась образа у вас. Але п'ятірки, знову ж таки, кризова карта, яка допомагає перейти на новий етап, перейти на новий рівень. Вам потрібно відпустити весь негатив і весь фокус на цей негатив. Так? Потрібно все-таки тут позаду вас є два повні кубки в той час, коли все інше розлите. І тому тут потрібно більше уваги приділяти і дивитися саме на позитивну сторону, на те, що ви отримаєте з цієї ситуації. Можливо, тут завершиться якийсь момент, завершаться якісь відносини у вас любовного характеру, так, які ви відстоювали або в яких ви себе відстоювали, так, і не зможете вже більше там помиритися, не зможете вже більше зійтися із цією такою жінкою, яка буде у вас фігурувати. І тоді потрібно все відпустити. Так? Потрібно задати собі питання, що ви навчилися з цієї ситуації, що ви отримали з цієї ситуації, але ні в якому випадку не йдіть в депресію і е, не починайте тут, знаєте, навіть якось таким чином ображатися, так? Тому що ем, леви все-таки це, м, от ви привикли бути в центрі уваги, вами е, сонце покровительствує, і також е, це у нас енергія така більше, скажімо, дитяча, і тут може бути таке бажання перейти в дитячу позицію, в образи, так, бути, чому мене там не послухали, чому е, там не вважають, що я у всьому правий, от в це краще не йти. Йдіть у ресурсний, у ресурсний стан. Так, і ще карта для левів. Четвірка мечей. Якась у вас тут пауза. От бачите, дивіться, це може навіть якась така, знаєте, образа і якесь розчарування в ситуації, воно може вас зупинити. Будьте обережні, щоб це не була якась хвороба, так? Тому що тут через так, якісь розпачі у вас можуть хвороби початися, тому краще в це не йти. Але четвірка мечей дуже хороша карта на ретрити, на регресію, на те, щоб знаходити всередині себе, так, у цьому спокійному стані, в якихось медитаціях знаходити справжню причину. І ви тут можете піти в це все. Ви можете от через якраз таки якийсь момент слабкості ви можете вийти у лікування своєї душі. Якщо якісь ситуації тут будуть затримуватися під кінець місяця, так, або ви будете розуміти, що далі розвитку ніякого немає, тоді дайте цьому статися. От не спішіть, нічого не робіть. Ви тут ніби от просто лягли і відпочиваєте. Дуже важливий відпочинок буде в цьому місяці для вас. Так, карта ще остання для левів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Двійка жезлів. <laughs> І подивіться, до чого ви приходите. Так, оцей жезл, який тримали ви в своїх руках, яким ви тут брали на себе відповідальність. Подивіться, цей, ця пауза, цей момент, він дасть вам вибір. Ви, скоріш за все, виберете йти зовсім іншою дорогою, не тою, якою ви звикли йти, а щось все-таки змінювати. Тут можуть бути зміни саме в плані того, що вам набридло жити так, як ви жили, вам набридло йти завжди однією тою самою дорогою. Ви хочете щось змінити, ви хочете рухатися по-новому тут. І ви це вибираєте. Вибирайте все, що більше, все, що краще, більш глобальніше. Тим паче вам такі хороші старші аркани тут випадають, мир і імператриця. У вас все вийде, так? Якщо ви в себе повірите, якщо ви будете в себе ресурси вкладати, себе змінювати, тоді тут абсолютно повні трансформації у вас. Так, і оракул іще для левів. Оракул на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Так. <laughs> Пливи за течією, просто, ви подивіться, яка карта. Пливіть, ви відпустили весла, так? Ви піддаєтеся потоку, ви піддаєтеся цим енергіям, ви піддаєтеся цьому всесвіту в цьому місяці. Ви не боретеся, так, з ним, хоча у вас тут і сімірка, от сімірка жезлів, так, напевно, вона вам випадала, і після неї карта мир, що ви давно боролися, ви давно відстоювали, ви стояли, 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 а зараз ви нарешті, так, знаєте, так видихнете, і більше нічого вам не цікаво, і думаєте тільки про себе, і вже перестали ви боротися, ви просто не звертаєте, можливо, навіть уваги на всіх тих, хто ставить вам палки в колеса. Ви просто цього більше не існує. Ви самі будуєте ніби собі свою реальність, і ви піддаєтеся усьому. Бачите, подивіться, ви тут в повній такій релаксації. Можливо, якраз таки от через цей свій вибір, який ви зробите, через паузу, яку ви пройдете, так, обдумовування ситуації, відпускання якихось образ, і ви тут просто піддаєтеся всім потокам. Боже, Леве, дуже класно, <laughs> якби трансформуйтеся. Може, тут якраз буде трансформація в роботі у вас, тому що перша карта все-таки робоча випала, заробіток, і тут будуть якісь такі зміни у вас. Але пам'ятайте, що жінки будуть важливими, і вам потрібно працювати саме над своєю душою, душою, так, відпускати всі ситуації. Напишіть мені обов'язково в коментарях, що це у вас такі за ситуації. Ми з вами побачимося в наступному відео. Па-па!